Всім привіт! На вулиці ще зима, але останній день. Завтра весна. Розібрала я свою кімнату, яка мене рятувала від морозів. Залишила утеплювач на потолку, а на боках у мене так і стояв він ще з осені. Вон де він стоїть. Тоді два рази було, отут я прибрала. І оця плівка, вона висіла, робила хатку. Тепер я її просто третій шар закинула туди за стіл. І ще укривне тут було агроволокно, прибрала, тому що коли я його знімаю на день, то не дуже рослинам подобається. Я ж кладу його спочатку на рослини, вони гнуться, ну, можна так і поламати когось. Зараз пробую пересадити мої живці у 3-літрові горшки. Ще не дуже коріння обплело, трішки чекаю. Ну, я встигаю. Перебираю, хто не подобається, і викидаю. Більше 3 літрів. На дно кладу рештки, які я пересівала восени із лісової землі. Отаке воно. Ну, великих палок не кладу, але комочки всякі. Різні такі палички кладу на дно. Земля у мене мішана лісова і з ферми перегній. І трішки чорнозему. Небагато чорнозему. І висаджую так, як нас навчили. Стаканчики зариваю, витягую і на це місце ставлю свої стаканчики з рослинками. Ще вони маленькі, але, ну, посажу, нехай там розростаються. Землі на палець не повен горщик, тому що було один рік, що насипала повні горшки, потім треба поливати, а воно все... У мене вода через верх виливається, потім я передивилася, що не треба повне. Ну, головне не залить. Зараз три посажу, сюди трішки поллю посередині і все. Я не буду поливати дуже довго, земля у мене волога і, ну, трішки укорінювача дала у воду, так як завжди, всім я даю його. Мені оцей укорінювач вітамінами пахне. Його чуть з бутилки, коли, ну, біленьке ж наколотив. Червона Deep Red із бакопою спробую. І так потихеньку. Місце є, тепер розгородила. Так само зоряні неба поганенько розростаються, по три штуки буду висаджувати. Бакопа гарно вкорінилася. Я її квіточки обриваю і підсаджую до когось там. Є коріння, нормально. У нього ще є час розростися. Я майже всі горшки висаджую по два. Біле, червоне, там темніше, світліше, як оці дрібненькі, синіше, червоніше, щоб воно не один колір був. Всім підсаджую якусь рослинку для краси, щоб якась композиція була.
І зараз не дуже спішу садити, щоб не зовсім великі кущі були. Як розпочинала, я старалася такі великі, щоб там квіток багато. Але це ж вся краса у мене залишається. Воно ще недовго поживе, оці величезні кущі. І людям мало залишається. Тепер так, 5-10 квіток і продаю. Невеликі кущі. Це вже ось живець теж. Тут відразу по два штуки ставила, так воно і повкорінювалося. Буду пересаджувати у великі, рукав великий. Бачите, гарно вже вкорінилося. Усе хоче кудись пересадитися. А я відео знімаю. Помідорчики мої поки що теж те саме, дно ще не обплело, чекаю день-два. Помідори для теплиці сіяла 16 січня і пересаджувала з касети у стаканчики 18 лютого. Трішки часу пройшло, вони прийнялися і почали змикати листочки, розстановочку роблю обов'язково. І відразу їх стає в два рази більше. Поливаю монофосфат калію 1 грам на 1 літр води. Усі добрива я даю 1 грам на 1 літр води. Отаке біленьке воно. Наколотила. Оце мої стакани, ті, що я кручу. Подобаються, ніде вони не діваються. Бачите, можна його як хоч. І переставляю ж, тут їх було 12 штук, у маленькому ящичку хочу в більший поставити. Бур'ян росте. Обриваю його. І зверху добавляю свіженької земельки, вони це люблять. Мові не підтягнуті, на мій вид не підтягнуті. І поллю трішки монофосфат калію. Взагалі вважається, розсаду помідорів не можна поливати чистою водою. Від чистої води розсада тягнеться. Перед тим, як уже в теплицю буду висаджувати, поллю стаканчики добривом кальцій, кальцієвою селітрою, для того, щоб не було вершинної гнилі. І все. Один раз ото я дам. Можливо, комусь здалося, що це багато, але 1 грам на 1 літр, і вони небагато води п'ють. Потім у теплиці я нічого не даю. Там смачна земля з перегноєм, нехай шукають собі, що хочуть. Там буде вода. Ці у 200-грамових, а ці відразу садила у великий. І є різниця.
Рослині тут краще, і вона й більша відразу. А ні глазки. Місяць назад вони були в касеті маленькі, а тепер уже ось у стаканах у рукаві. Величенькі, ще трішки буду в велику теплицю нести. Там не опалюється поки що. Алісума трішки в рукав посадила в розсадний. Салат. І тут салат, і в ту теплицю віднесла. Ну, тут усе так само. Алісум. Ось. Це Deep Red і Table White. Дуже мені подобається ця композиція, і люди її найпершу беруть. У тому році набрала такий асортимент різних квітів, а висаджую знову ріммадженту та зоряне небо, те, що люди люблять. Ось тільки пересадила в великий рукав, там гарне таке коріння було, у 100-грамових вони у мене росли. Дички все ще тут, але трішки однесла й туди, у ту теплицю. Все потихеньку росте, не дуже тепло. Ось на припічок поставила. Фанфара жовта і синя. Ну, калібрахоа і бакопу підсадила. Не знаю, яке воно буде. Тут вони трішки постоють. Коли віднесу анютині глазки в ту теплицю, потім оці всі повішу. Зараз все рівно їм, ну, гріє, як кажуть, під низ гріє, води стоять, коріння наростає. Пеларгонії, мої новенькі пеларгонії, подобається. Тут якийсь сорт є, прям так швидко розростається. Квітку треба ще побачити. Така назва якась. Розалінда. Дуже швидко росте і розмножила, я вже два з одного зробила. Касети. Петунії розсадила з ящичків у касети. Хай приживаються. Дуже, звичайно, час мій не економиться. Можна було ще почекати трішки з ящичків прямо в стакани, але так економиться місце. Оце їх тут 800 штук із 1000. У мене зійшло 800 петуній. Я так і знала, та в якомусь відео так і казала, тому що не буває петунії із насіння 1000 і 1000 вихід. Анютині глазки висівала 1000, 500 мамут і 500 колосус. То в мене, ну, мабуть, штук 15 до 1000 не дотягує. Дуже гарна схожість, коли свіже насіння. Петунія не боїться пікіровку, вона як помідор. Її пересадили, вона враз поправилася. Їй аби світло та тепло. Перець сходить. Бачите, які рядочками. Це чоловік у мене сіяв, бо мені ніколи. Перчик сходить, виносимо в теплицю. Тут не дуже тепло, будуть знову мені казати, що ви тут морозите перець. Ну, в мене так виходить виростить. У хаті то тепліше, але ж світла немає стільки. Це середній ряд. Тут стояли анютині глазки місяць назад, а зараз вже, бачите, перчик, перчик, перчик. Тут йому найтепліше, найсвітліше. Хай росте. Ми вже ж йому так годимо.
Це я цю сторону обійшла. Стіл ось над плитою петунія. І отак сходить перець. Бур'ян, а потім ми його повириваємо, цей бур'ян, і буде гарний перчик. Маточні кущі вже до дверей ось принесла, там вихід. Переношу потрішки в велику теплицю, вони не бояться приморозків, але й морозів і не обіцяють, теплиця з подвійною плівкою. Скоро-скоро вже хтось розквітне. Хочеться ж побачити, як воно. Чи кожен рік чекаю оту квіточку, переживаю, щоб усе добре, бо цілу зиму їх тримала, а тепер може бути так, що і викинуть доведеться. Спробувала я трішки відправити живців. Мов і платять люди, і все добре. Ну, в мене не вистачає ні часу, ні тари. Його ж треба пакувати у щось. На Ютубі є канал про квіти. Там люди займаються живцем, відправляють, розмножують, відправляють. Є магазин, є ціна, можна замовити, хоч сьогодні замовив, а завтра відправляють. І так само вчора попався канал «Тепличний бізнес», мабуть, теж так. Теж черенок отримали, ось дивіться ваш черенок, будемо робити відправки. Лобелію посадила. Оце я ті самі петунії, що висаджую у горшки 3-літрові із 100-грамових стаканчиків. В оці саморобні великі кульки. Вони трішки підростуть, і пізніше я ще підсажу партію горшків. Ось трішки зараз висаджую, щоб менше місця займало. А потім буду ще підсаджувати. Вона вже готова квітка, там тільки дорости трішки і на базар. Тепер тут, де не глянеш, перець, на цю сторону перець, трішки черенки ще приживляються. Буду пересаджувати у рукав, у великий. І тут перець, перець. Калібрахоа із моїх живців. І це ті, що зимували, так он уже розквітать хотять. Бачите, така квіточка. Треба їх обривати, а я для себе, щоб мені ось іще одна. Перець для теплиці Геркулес росте. Якщо світла серединка в перчика, то нормально. Світла – це не біле листя, а просто зелений перчик і світла серединка, то все добре. Хоча в теплиці не тепло. Лобелія садила манюсінькі, уже трішки більше. І бачу, буду стригти. Трішки і буду стригти оці кучки. Пересажу півлітрові стакани. Вербена трішки вкорінилася, пересаджую. Калібрахоа, не знаю, чи кому потрібне буде, але уже ж прижилося, нехай буде, росте. Можливо, на літо потім горшки буду садити. Черенок прижився.
І анютині глазки. Оцих геркулесів у мене десь 180 штук із 200 зійшло. Ну там маленьких не рахую. Анютиних глазок до 1000, трішки не 1000. І петунія з насіння 800 штук. А то будуть питати стільки, бо здається дуже багато. То вони ж стоять ріденько, так і багато і здається. Теплиця у мене, мабуть, 3 на 12. Не пам'ятаю, чоловіка спитала, мов так каже. Ми вже нічого не пам'ятаємо, три теплиці. Вербена, вербена, сама червона, можливо, не дуже кому й потрібна буде. Висадимо десь під церквою. Бачите, є гарніші анютині глазки, але вони в один день усі ж і не потрібні. Ось, знайшла Exhibition. Стоїть, бачите, кінець теплиці. Знайшлося місце для Exhibition, добре, що не під столом. Один раз позрізала вершечки, вже бачу, роздвоюються цибулинки, не рахувала стільки. Але мені подобається. Темно-зелена, гарна, не лягає, бо буває і на цибулю чорна ніжка нападає. Прийшла у свою велику теплицю. Тут ящики позаливала, так я їх розставила, щоб воно сохло, тому що перенабираю знову. Ось восени набирала і знову висипаю та по-новому набираю ці стаканчики. Щоб не думати, що робити. Є завжди чим зайнятися. Це ящики для помідорів. Оцей утеплювач вже принесла сюди, в теплицю, у велику. Ми будемо попід вікнами от всю-всю теплицю обстановлювати оцим. І агроволокно своє сюди принесла. Ну, більш за все я буду когось накривати. Всі оці утеплювачі сюди. Ящики забиратимем. Завжди після 5 березня висівала людям помідори. Спочатку ранні, середні, пізні і ранні теж в кінці. Весь час додаю оту саньку. Принесла сюди маточні кущі. За вже 4 дні воно тут стоїть, нічого з ним не мерзне, воно й морозів вже ж немає. Мій тунель, він не порожній, теж сюди принесла. Кліпси я зняла, тут вітру немає. І не хоче відкриватися, я його відкриваю, воно закривається. Мабуть, оті кліпси ж таки потрібні. Тут салат і багаторічна гвоздичка. Ось моя ранніх 7 капустин. Це Дитмаршер Фрюер, ту, що я з розсади пробувала на схожість, не викинула та собі посадила. Нормально вона тут стоїть, я б сказала, їй подобається. І салат є там, а є тут. Я думаю, це і пізніше виросте. Гвоздички треба обрізати. Отак. Але я не стрижу, тому що люди хочуть з квіточкою. Це дешевий варіант для продажі. Без квіточки не беруть. Хоча кущик отой уже воно в липні, той кущик нікому не потрібний. Я собі так висаджувала, дуже гарно вона потім розростається. Вона як от цвітеться, люди квіточку одірвуть і кущик швидко розростеться. А там коріннячко розростається. Зараз я так, о, да, вон, бачите, Коріннячко, стакан обписаний. По цих стаканах можна історію читати. Хто тільки в ньому не був. Воно приживається, коріннячко є. Маємо 6 градусів. Нормально. Закриваю і йду працювати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Мій парничок, що я купила, вже працює на мене, так що його сезон розпочатий.